У кожному номері газети «Кур'єр Станіславівський» за травень-червень тисяча дев'ятсот четвертого року згадується про подію, яка мала відбутися у місті. Це освячення на єпископа отця Григорія Хомишина. Готовились до дійства ретельно і досить довго. Врешті, дев'ятнадцятого червня, Станіславів вітав новопризначеного владику. Про все це розповідає розлога стаття у цьому номері часопису. Інтронізація єпископом Станіславівським отця Григорія Хомишина. Церемонія відбулася у кафедральному соборі, який з самого ранку заповнили віруючі, серед них представники найвищої влади краю та церкви. Великий натовп зібрався також на площі перед собором та на вулицях, що ведуть до нього. Багато будинків і крамниць були прикрашені святковими банерами. До Станіславова рукоположити отця Григорія Хомишина на єпископа прибув митрополит Андрей Шептицький зі своїми співсвятителями. Далі автор статті детально описує усе, що відбувалося під час інтронізації, перераховує поіменно усіх присутніх чиновників та духівників. Дослівно цитує слова Шептицького до Хомишина і відповіді останнього у момент освячення. Читання цієї статті займе вдвічі більше часу, аніж наша програма. Тож, рухаємося далі. Про цю подію мовилося і під час засідання міської ради, яка відбувалася згодом. З делікатним запитанням деякі депутати звернулися до мера доктора Німгіна. Ми були надзвичайно здивовані, що під час банкету з нагоди інтронізації отця Григорія Хомишина на єпископа присутній на банкеті мер міста, ви, пане Німгін, взагалі не брали слова. Через це ходять різні версії та чутки. Ми просимо роз'яснення з цього приводу. На це мер Німгін відповів, що під час банкету єпископ Хомишин виголошував низку тостів на честь окремих осіб, а також різних установ та організацій. Оскільки тосту на честь міста не було, мер не мав можливості підняти тост зі свого боку. Якось так. Як ви про нас нічого, то і ми про вас мовчатимемо.
Ну, але вже як було. На тому ж засіданні обговорювалися інші питання, як то надання різноманітних дозволів на комерцію, допусків на торгівлю у центрі міста. Обговорювалось навіть питання крадіжки книг. Депутат Срочинський каже, що у місцевих школах, особливо у молодших класах, часто трапляються випадки зникнення книг. Поцуплені підручники закуповує магазин Ейзенштейна, стверджує депутат, і запитує, чи не варто мерії встановити нагляд за цією крамницею. Пан бургомістр відповів, що цією справою належить займатися старостинству, як промисловій інстанції. Втрутитися можна лише тоді, коли буде заявка про крадіжку, а такої досі не надходило. Розширення залізничного вокзалу у Станіславові, назва іншої статті. Місцевий вокзал, збудований понад тридцять вісім років тому, довго не реконструювався, хоча пасажиропотік значно збільшився. За останні роки наш вокзал став майже рівним львівському та значно більшим за чернівецький. Проте пасажири другого класу тісняться в одній маленькій кімнаті, часто змушені перебувати в коридорах або й взагалі на вулиці, що взимку та під час дощу не сприяє комфорту мандрівників. Питання розширення нашого вокзалу вже кілька років обговорюється у Міністерстві шляхів. Маємо позитивні відомості. З деяких джерел дізнаємося, що планується залучити позику на добудову вокзалу. Така тривожна інформація – спроба самогубства. У середу о четвертій годині ранку жінка на прізвище Півонська, дружина машиніста паровоза, біля місцевої станції стрибнула з мосту на залізничну колію перед потягом. Однак впала не під колеса локомотива, а завдяки щасливому збігу на дах вантажного вагону і не отримала серйозних травм. Пізніше два залізничники доставили її додому. Все добре те, що добре закінчується. Цікава та пізнавальна статистика. Дані про стан національної промисловості, торгівлі, експорту та імпорту показують, що особливо успішними є ткацька та швейна галузі.
Перш за все, завдяки використанню чудових швейних машин. Серед них перше місце посідає продукція компанії «Сінгер». Немає сумніву, що нас очікує подальший розвиток. З'являться нові швейні машини, що дасть можливість ще більше здешевити виробництво і таким чином максимально полегшити збут товару. Ну, така собі прихована, завуальована реклама. Мовляв, варто купляти швейні машинки відповідної фірми і на вас, безперечно, чекатиме успіх. Тему розвитку місцевої промисловості продовжує ще одна стаття, яка розпочинається з застереженням. У Станіславові немає жодного будинку, де б не з'явився агент, який рекомендує придбати нібито перські килими. Не варто й казати, що це підробка, але все ж наша громадськість допомагає цим ділкам і купує фальшивку за неадекватно високою ціною. Щоб запобігти обману, Товариство сприяння промисловості у Станіславові оголосило, що килими зі справжньої перської вовни різних кольорів і різних візерунків можна замовити у пана Кароля Литвиновича, вулиця Бельведерська, один крапка сімдесят п'ять, де постійно над їх виробництвом працюють з десяток дівчат. Наостанок варто сказати, що в цій майстерні виготовляють килими тільки класу люкс. І ще одна стаття про справи духовні. Хрещення караїмів. Це тюркський народ, який компактно проживав на галицьких землях. Церемонія відбулася у Залукві поблизу Галича. Караїмська родина Абрагамовичів перейшла на греко-католицький обряд. Хрестив їх митрополит Шептицький за участю численного місцевого духовенства. Батько родини взяв ім'я Йосиф. Сина назвали Ізидором, а дочку Ольгою. Діти мають намір присвятити себе життю у монастирі. А от мати і молодша донька залишилися у караїмській вірі. Якось так дивно поділилася родина. Початок сезону. Приємна інформація з Яремче. Після кількох дощових днів прийшла гарна погода. Гори, ліси, фруктові дерева, вкриті зеленню, купаються у сонячних променях, п'янять ароматом. На вершинах горганів, що виблискує барвами діамантів, білий сніг.
Місячні ночі, гуркіт водопадів, вогнища, запалені пастухами у горах, і сумний спів гуцульської сопілки переносять нас у чарівну країну казки. Знову відзначимо мистецьку, поетичну мову автора статті. Вже кілька днів тут активно відбувається рух відпочивальників, які завітали у Яремче побути на лоні незайманої природи. Приїжджають гості зі Львова та Станіславова. Цьогорічний сезон обіцяє бути чудовим. А зараз про мистецтво. Цирк Герготта. Відома трупа розпочинає свої виступи на виставковій площі у нашому місті. У них задіяно тридцять артистів, пан та панів, а також двадцять коней. Всі постановки, які там ідуть, заслуговують похвали. Екстраординарних немає. Але програма шоу цікава і варта того, щоб її побачити. Супроводжується військовою музикою. Початок у неділю о двадцять першій годині. Як то під військову музику їм виступалося? І ще раз про вже згадувану нами у попередніх програмах французьку горілку «Бразай». Не тільки чоловікам вона була потрібна на розтирання, але й представницям прекрасної статі. Найкрасивіше жіноче тіло. З роками воно втрачає свою пластичну форму, якщо не почати своєчасний і розумний догляд за ним. Хто щоранку і ввечері розтирає своє тіло французькою горілкою «Бразай», той робить себе молодшою і свіжішою і стре неприємні ознаки старості. Вже сорок років досвідчена французька горілка «Бразай» зміцнює організм, шкіру та нерви. Щоденне обтирання нею творить чудеса. Запитуйте французьку горілку «Бразай», адже тільки вона гарантує ефект. Доступна всюди. На рекламній картинці бачимо вже не чоловіків, а напівоголену жінку, яка прагне горілки «Бразай». Щоб, наголошую, обтертися, а не напитися. І дуже важлива інформація була для курців тютюну. Загально відомо, що тютюн містить нікотин, який дуже шкідливий для здоров'я. Останній винахід під назвою «Нікотол» усуває згубну дію нікотину, нейтралізуючи його.
При цьому не впливає на смак тютюну. Ціна сорок галерів. Вистачить на сто сигарет. Доступно лише в аптеці М. Бібрінга у Станіславові. Ну, щось я не вірю у такий ефект, але може. Все ж краще, як на мене, не палити. Тоді і сигарети не треба купляти, і на нікотол тратитись не було потреби. Це була остання інформація у цьому випуску програми. Уже опрацьовуємо інші номери часопису, які друкувалися у нашому місті сто двадцять років тому. Тобто, далі буде. До побачення!